Тюльпани, троянди, мімози, орхідеї. 8 березня Чернігів поринув у квіткову атмосферу. Чоловіки різного віку прямували до квіткових крамниць, аби порадувати своїх рідних і близьких. Ми вирішили поцікавитися в підприємців, як вони готувалися до гарячої пори та як впоралися з напливом клієнтів.
7 березня ми тут, можна сказати, ночували. Після комендантської даже працювали, тому що у нас тут було все в квітах, в кладовці все було в квітах, це все було замовлення. І 8-го вранку вже ми якби о 7 ранку відкрилися, вже були люди, всі приходили, і вже о 6 вечора у нас квітів взагалі не було. Ми переживали те, що у нас квіти залишаться, те, що ми якби не розпродамося, але такого ажіотажу на квітів ми не чекали. О 10 ранку тюльпанів у нас взагалі не було.
Найпопулярніші квіти, які шукали та замовляли чернігівці – тюльпани.
В першу чергу брали тюльпани, замовляли тюльпани, троянди вже. Як тюльпанів не було, то тоді вже брали троянди.
Заощадили ті клієнти, які оформлювали передзамовлення до свята. Тоді ціни стартували від 35 гривень за один тюльпан. Утім, 8 березня ціни в крамниці були вищими – від 50 до 100 гривень. Це пов'язано з великим попитом і високою закупівельною ціною.
Дуже сильно піднялася ціна, тому що в минулому році просто ми з сім'єю саме вирощуємо тюльпани, якби дуже багато пропало, і люди в цьому році ризикнули купляти луковицю, тому що луковиця дорога, садить її, потім це в убиток, щоб не було, тому піднялося відсотків на 50, це точно ціна. Що на звичайні українські, що на голландські.
В іншій квітковій крамниці також зазначають, що попит на 8 березня був дуже великим, як на замовлення онлайн, так і безпосередньо в самому магазині.
Клієнтів було дуже багато, були як онлайн-замовлення, так і люди приходили самостійно, замовляли в нас і доставку, і на самовивіз. Ну, якщо брати онлайн-замовлення, це чисто на нашій майстерні було близько 80. І плюс десь, напевно, замовлень 50 ще приходили клієнти, замовляли. Також були люди, приходили, просто з місця брали, без попереднього замовлення. На інших майстернях також було дуже багато замовлень, і було навіть таке, що припиняли передзамовлення і в Інстаграмі, і на сайті, тому що вже і квітів таких в наявності не було, як люди вибирали, і не було фізичного часу <laughs> зробити всі замовлення.
Тут також найчастіше хотіли придбати саме тюльпани.
Тюльпани – це у всіх було, і всі приходили, а є тюльпани, ми кажемо, немає, всі на броні, всі розверталися.
Кажуть, будемо шукати де ще. А у нас на тюльпани бронь вже закінчилася, напевно, з 7 числа з обіду. На 14 лютого теж були, ну, ціни виросли перед святами, звичайно. Ну і зараз в мене там, якщо знайомі були, запитували, по скільки у вас тюльпани, я казала ціну, ой, дорого, там щось таке, там дешевше, там дешевше. Але на тюльпани попит був дуже великий, <laughs> тому все одно купляли. Ну, ціни приблизно на 14 і на 8 березня не дуже відрізнялись.
Також були і замовлення від військових, які хотіли освідчитися своїм коханим, навіть із гарячих точок. Звісно, всі працівники охоче намагалися допомогти з цим важливим завданням, адже завдяки нашим захисникам та їх мужності у нас і далі є можливість відзначати свята, а стійкість українців неможливо зруйнувати навіть у простих речах.
Я впевнилась вже вкотре, що навіть у військовий час свята у людей <laughs> з розкладом, і, в принципі, життя продовжується, тому що люди там в залі я працювала раніше, то там і ходили так, і ціни виросли, і все одно ходять і будуть ходити. Дякую всім, тому що завдяки людям нашим тримається місто, тримається економіка. Тому що якщо всі будуть думати, ой, не час тому, не час тому, то місто просто не буде працювати і нічого тут не буде.
Що стосується зниження цін, то підприємці прогнозують його з настанням тепла, бо тоді на ринку з'явиться більше українських сезонних квітів.